Ще один уривок з поеми «Пальчатки», можна сказати, черговий вірш. А ви, а ви, о горе вам, мої шалені, немає могил, лиш прах по світу вітер носить. Ви були вперті, по смерті петлі в небо відпускали, а до того вас били й вішали. Правду не забудь. І очі небо споглядали, мутніючи з повік, жовтаві пальці, сині губи торкали вітер, а він їх голих все гойдав, вкорочуючи вік, як у колисці в петлі. Лиш смерть здіймала скіпетр. Не всім судилося померти вільно, кого в петлі задушено котами, кого повішено на гак. Як же тхне гниллю, кого забито чи зґвалтовано кийками. Лиш би дожити людство до золотого віку, без геноцидів і кривавої війни, а трупів людства на землі без ліку. Чому одні прийшли людьми, другі кати? А пам'ятаєш, як сто років тому для людства збудували концтабори? І не кажи, що я наб'ю собі оскому, бо про замучених ще спогади досіль живі. Знаєш, як тоді питали за несхожість? Як гак давив під ребра, як повзли у плоть голки. І звідки у людей до людства така ворожість? Ну що, голення, огляди, кийки, плітки? І не кажіть мені, що я давним-давно здуріла, бо я пишу про трупи, муки катів. Про те, як від мук ходили під себе, як навісніла смерть десять літ без дозволу листів. Знаєте, чого вдягають фартух і довгі пальчатки? Ну чому вбиті голі, чого кати так пиячать? Не кажіть, що про таке не пишуть милі дівчатка. Я не пишу, я починаю вже маячить. Вдягайте гуму, шкіру, беріть метали трохи сталі. Ну що ви ще там берете, спокій вічний? Як же зірки миготять в риданні з кришталю. А мій роман про садомазохістів розвинутий всебічно. Вдягайте довгі рукавички, фартух, а кров, мов змійка, все одно повзе, і совість, може, спине вас проклятих, не знаю, як же вас, а мене не вбивцю совість гризе. Жахливий період історії.